Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 16 грудня і пропоную підвести проміжні підсумки американсько-української зустрічі, яка завершилася в Німеччині. Є офіційні заяви від Зеленського, є офіційні заяви від лідерів європейських країн, є заява від Дональда Трампа. Більше того, ми вже маємо реакцію Росії. І до чого тепер все це призведе, який подальший алгоритм дій, от у всьому цьому будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень і дивитися всі відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, що ми маємо станом на зараз? Американці в цілому позитивно оцінили зустріч з українською стороною. Було дуже багато заяв зі сторони неназваних американських високопосадовців, які сказали, що і просунулися по питанням гарантій, і просунулися по питанням територій, хоча вони залишаються невирішеними, але розбіжності, так би мовити, звузилися. Плюс вони зазначали постійно, що Зеленському треба проконсультуватися зі своєю командою для того, щоб зробити певні там висновки і вирішити тоді, погоджуватися чи не погоджуватися на певні пропозиції, які були озвучені в Берліні. Більше того, з'явилася інформація, що у Майамі, можливо, відбудеться зустріч українських і американських військових, які будуть вивчати карти в рамках підготовки якраз мирної угоди, тобто мова буде йти про якусь вже лінію розмежування і про вирішення якихось, можливо, територіальних питань. Вчора ввечері Європа оприлюднила свій план гарантій безпеки для України, який передбачає 6 ключових пунктів. Наприклад, перший пункт про те, що Збройні сили України залишаються на рівні до 800 тисяч військових в мирний час для стримування агресії, захисту території. Буде створена багатонаціональну силу Ukraine під проводом Європи. Вона буде формуватися в межах коаліції рішучих за підтримки Сполучених Штатів для того, щоб відновити ЗСУ, захистити небо, безпеку на морі, плюс там з додатковими діями всередині України. Впровадження механізмів контролю припинення вогню. США будуть очолювати цей моніторинг за міжнародною участю, потім юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, інвестиції у відновлення України, ну і підтримка вступу України до ЄС. Тут, в принципі, стандартні заяви, але треба зазначити, що європейці достатньо правильно все це озвучили. Це треба було зробити. Вони знову згадали і нагадали про Сполучені Штати, але зробили це красиво в такому форматі, що там за вашої підтримки ми готові надавати більшу, в свою чергу, підтримку Україні. Тому тут для нас все достатньо непогано прозвучало. Ввечері Трамп все це прокоментував. Він сказав, що мав довгу телефонну розмову з Зеленським, також спілкувався з Путіним, але не озвучив, про що саме з Путіним говорили. Також він поговорив із лідерами Німеччини, Італії, НАТО в цілому, Фінляндії, Франції, Великої Британії, Польщі, Норвегії, Данії, Нідерландів. Ну, коротше кажучи, в нього був такий насичений вечір. Він сказав, що справи ідуть досить непогано. Є, звісно, ну, такі побоювання, що або Росія, або Україна відмовляться від того, щоб підписувати угоду, але в цілому він охарактеризував розмову як дуже гарно. Ключове, що зазначив Трамп, Сполучені Штати працюють над гарантіями безпеки для України з Європою. Хоча він, ну, все одно згадав про питання територій, сказав, що вони мають свою реальність, оскільки частина території вже була втрачена. Але треба зробити так, щоб війна в майбутньому не відновилася. В свою чергу Зеленський зазначив, що Україна не фактично, не юридично не буде визнавати Донбас російським. Також він зазначив, що американці запропонували компроміс, вільну економічну зону, але він підкреслив, що вільна економічна зона, і тут, до речі, Зеленський правий, це ж не значить, що вона під керівництвом, власне, Російської Федерації. Ну і консенсусу щодо питання територій на сьогоднішній день немає. Зеленський про це відверто сказав, але робота ведеться і на якийсь компромісний варіант намагаються вийти. Ключова заява була ось в чому, що після останніх перемовин в Берліні США проведуть консультації з Росією, а потім знову відбудеться американсько-українська зустріч. Вона може бути вже на вихідних, тобто на цих вихідних, 20-21 грудня. Ну а далі після цієї зустрічі буде вже зрозуміло, куди ми будемо рухатися. Водночас американські медіа, зокрема видання «Політико», написали про те, що Київ має лічені дні, щоб прийняти пропозицію США щодо гарантій безпеки. Вона обмежена за часом, і Білий дім хоче все це зробити як мінімум до Різдва. Якщо ж цього не станеться, то тоді пропозиція щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів на рівні 5 статті НАТО може бути відкликана. До речі, європейці, зокрема Мерц, вони запропонували різдвяне перемир'я. Про це вчора офіційно було заявлено. Україна цю вже ідею підтримала, але я, забігаючи наперед, скажу, що Росія від цієї ідеї вже відмовилася. Принаймні рот Путіна Пєсков сказав, що Росії треба мир, а не якесь перемир'я, і вони проти цього, власне, виступають. Ну, також сьогодні були ще заяви зі сторони Росії про те, що вона не збирається йти на поступки щодо Донбасу, Новоросії і Криму, і це не підлягає обговоренню. Ну і була дуже дивна заява Піскова, який Лаврова, вибачаюсь, який сказав про те, що Сполучені Штати пообіцяли Росії, що не буде військ НАТО на території України, і Сполучені Штати допоможуть захистити права російськомовних і права так званої Російської православної церкви. Це дуже цікаве формулювання, і я би поки не робив тут якісь, знаєте, такі викривальні висновки або висновки там про якусь зраду по одній простій причині. Треба розуміти, що росіяни дуже часто по-іншому трактують суть своїх розмов з американцями. Те, що для американців є просто прохідним пунктом, який повинен виконуватися, тому що Україна інтегрується в ЄС і відповідно ратифікує або вже ратифікувала відповідні документи щодо захисту там мов національних меншин або захисту різних релігійних конфесій. Ну, для Штатів це історія прохідна. Росіяни в цю історію вкладають зовсім інший зміст. Вони хочуть не захисту так званих прав, вони хочуть унікального, скажімо так, захисту. Вони хочуть винятку, який повинен робитися для так званих російськомовних або для так званої Української православної церкви Московського патріархату. Ну, це треба розуміти. Вони вимагають не нерівності, вони вимагають якраз вищості. І в цьому от є проблема, що вони по-різному навіть з американцями трактують ті чи інші положення. Мені здається, заява Лаврова, вона якраз от з цієї сфери, що, власне, ми там з американцями про це говорили, американці сказали: так, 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 зрозуміло, що це повинно мати місце, і тепер росіяни чомусь вважають, що американці їм щось пообіцяли. Ну, знаючи Трампа, він дійсно міг щось таке там бовкнути, і тепер це буде мати додаткову проблему. Але судячи з тих заяв, які робили як американські чиновники, так і представники України, питання мови і релігії не піднімалося взагалі на перемовинах. Це виключно внутрішнє питання України, і американці цю тему не педалювали. Що дуже цікаво, рот Путіна Пєсков, він також відмовився коментувати повідомлення про можливі гарантії безпеки для України, аналогічні положенням статті 5 НАТО, про що вчора дуже-дуже багато було розмов. Фактично, американські чиновники підтвердили, що Трамп готовий на це піти, більше того, ратифікувати це в Конгресі Сполучених Штатів, тобто зробити ці гарантії юридично зобов'язувальними. Ну, не в плані, що американські військові прибудуть на територію України, ні, але в плані там закритого неба, протиповітряної оборони, санкцій, військово-технічної підтримки і багатьох інших речей, які є важливими для України. Так, якщо підбити коротенький підсумок, то треба вивести, власне, чотири ключових таких моменти. Перший момент – це гарантії безпеки. По ним, судячи з усього, майже домовилися. Ми можемо отримати так звану п'яту статтю з ратифікацією в Конгресі. І ключові країни Європи до цього приєднаються. Історія виглядає непогано. Вона, звісно, не є достатньою альтернативою НАТО, але, ну, може мати місце. Давайте так скажемо. Звісно, за умови, якщо ці гарантії чітко будуть прописані. Тобто це не буде просто фраза про аналог п'ятої статті, тому що хто так каже, той не читав, як правило, п'яту статтю, а там дуже мало конкретики насправді, і там теж про консультації, про якісь розмови, всього цього Україні зараз не потрібно від слова зовсім. І це треба враховувати. Другий фактор – це територіальне питання. Тут прогресу ніякого немає, і розмови будуть тривати далі, і це буде, в принципі, ключова проблема, ключове питання, яке будуть піднімати під час подальших перемовин. Не до кінця зрозуміло, що буде з відновленням України, про це багато говорили. Американці дуже активно в цьому зацікавлені, але в них така логіка взяти одну третину від заморожених російських активів, пустити їх на відбудову Україні, а інші гроші Сполучені Штати хочуть самі якось використати разом з Російською Федерацією. Не дуже для нас гарна історія, і тут будемо сподіватися, теж, ну, триватимуть якісь там ще розмови, і ми будемо мати більше конкретики. Ну, тепер, по суті, все зводиться до чого? До того, що є певні напрацювання, вони саме є у вигляді, я так розумію, конкретного документа. Цей документ вже відправився в Росію, і з великою ймовірністю туди поїдуть, можливо, і переговорники від Сполучених Штатів. Росіяни, як я вже казав, сьогодні публічно поозвучували там незгоду з окремими пунктами, але насправді їхня позиція може помінятися і може помінятися достатньо серйозно. Ну, якщо так подивитися на те, що є, по великому рахунку Росія буде все відкидати, і Більд навіть про це прямо написав, що яка б не була зараз угода, наскільки б вона б не влаштовувала, наприклад, Трампа і не влаштовувала Україну, Росія все одно знайде привід для того, щоб цю угоду якимось чином зірвати. Але тут, ну, цікавий момент, як на це відреагує Трамп. Є ймовірність така, що Путін буде просто підживлювати от безперервність цих перемовин, перетворюючи їх на таку дуже довгу виставу і займаючись, ну, окозамилюванням фактично Трампу, щоб Трамп не виходив з цих перемовин, але результату якогось конкретного не мав. Але отут є небезпечна історія. Якщо заява про різдвяне перемир'я, небезпечна для Росії, якщо заява про різдвяне перемир'я було не тільки ініціативою Німеччини, Європи і України, але й Сполучених Штатів, Путін вже попадає в дуже негарну позицію, бо Трамп, ну, може вийти і сказати: ну, ми ж запропонували такий тестовий режим, Росія відмовилася, і це якби не дуже правильно. Так що тут є можливість якби Росію трошки підтиснути, головне, щоб американці цим скористалися. Коротше кажучи, зараз На перше місце виходить наступний візит української делегації в Сполучені Штати. Як я вже казав, на 20-21 грудня це заплановано. І тут є цікавий момент. 18-19 грудня відбудеться саміт лідерів країн Європейського Союзу. І було б чудово, просто пречудово, якби на цьому саміті ми отримали репараційний кредит. Імовірність цього, на жаль, невисока, оскільки за останній там тиждень змінилася позиція і Італії частково по цьому питанню. Можливо, Трамп переговорив з Мелоні, очевидно, що Штати зривають цей момент і навряд чи це приймуть, але добре, що Європейський Союз як мінімум, ну, безстроково заморозив ці російські активи і зупинив, так би мовити, найгірший сценарій. Але якщо водночас там це питання по грошам якось вирішать і вирішать на користь України, для нас це буде, звісно, дуже ну, гарна така історія. Чому? Тому що наші позиції тоді суттєво посиляться, в тому числі напередодні зустрічі з американською делегацією. Зараз немає сенсу робити якісь стратегічні висновки і казати, що ми наблизилися чи не наблизилися до миру, оскільки я не виключаю, що 20-21 числа все це почнеться заново, бо американці привезуть або отримують від росіян знову виправлений якийсь там план мирний, який, ну, категорично не буде влаштовувати як Україну, так і європейські країни. Ми почнемо всю цю історію заново. Тому головне завдання, як би це банально і дико навіть не звучало, на сьогоднішній день для нас, це тримати фокус уваги Сполучених Штатів і постійно підкреслювати, що єдиною недоговороздатною стороною в усьому цьому процесі є Російська Федерація, але жодним чином не є Україна. Тут тільки можна побажати успіхів нашим переговорникам, ну і сподіватися, що там все ж таки з'являться якісь нові особи, які, ну, якісніше будуть вести ці перемовини і будуть розуміти, як з американцями треба спілкуватися. А так ми зробили поки дуже-дуже невеличкий крок, дуже обережний крок. Він може перетворитися на щось більш суттєвіше, але, ну, залежати буде від того, як насправді вирішать питання територіальне. Тут, і я говорив про це в останньому відео, є якраз дуже багато питань, є дуже багато варіантів, які з цих варіантів оберуть станом на сьогодні, поки до кінця не зрозуміло. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!